Рух bitcoin визначено, і вже всі знають, куди він піде. Додивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. Ми з вами перейшли на сайт CoinGlass, і тут ми можемо відслідковувати е, по bitcoin ліквідність. Як ми бачимо, до ста трьох тисяч доларів у нас зібрано багато ліквідності, яку bitcoin вже буде забирати, і вже сьогодні буде сто тисяч доларів. Але просто подивіться на ці об'єми: до вісімдесяти п'яти тисяч доларів зібрано двадцять мільярдів ліквідацій, яку bitcoin точно піде забирати, бо це вигідно ринку. Ось як я показав це на ринку, як ми бачимо, ми сформували ось таку лінію, де ми бачимо про потенційні зони, куди bitcoin може піти. Також е, підтвердження цьому є ліквідність, яку bitcoin піде забирати, і вже з цієї позиції там ста двох, допустимо, тисяч доларів можна буде набирати шорт позиції по bitcoin і шортувати його навіть в район вісімдесяти п'яти тисяч доларів, там де е, скупчення зони цікавості, тобто там, де дуже багато людей виставили свої лімітні ордера. А якщо тебе цікавить тематика крипти, або ти просто хочеш цим займатися, в своєму телеграм-каналі я роблю кожен день аналіз ринку, також актуальні способи заробітку на крипті, тому переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці YouTube, і підписуйся на YouTube.